Де де, а ось ми і тут друзі, дякуємо, що дочекалися. Це 120 людей. Це прямий ефір Ютуба 24-го. Це я, Ірина Узлова, З нами Тарас Загородній політехнолог. Ми зараз поговоримо про те, як Путін дає себе жертву, але при цьому всьому світу показує середній палець. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, горо. слава! так пожалівся російський диктатор, каже, атакують терористи. Президент України Володимир Зеленський порахував, скільки Росіяни застосували проти нас бомб і всього іншого. А це від початку цього року 27 сім тисяч випустили Росіяни, майже 11 тисяч двісті шахедів і майже 9 тисяч ударних безпілотників інших типів, а також більш ніж 700 ракет, зокрема балістичних. І це менше ніж за пів року. Ось так бідні і нещасні росіяни атакують, Нашу Україну російський дрон також нагадаю сьогодні. Убив родину українського рятувальника в прилуках, коли в цей момент чоловік працював на інших місцях обстрілу. Пекла буде мало росіянам. Зеленський каже, треба реагувати на це, бо Путін бере і показує з кожною безкарністю світу середній палець. Давайте почуємо, як артикулює нашу позицію український гарант, і будемо обговорювати, хто на цей палець ведеться. Багато хто говорив із Росією і на різних рівнях. Жодні розмови не привели не тільки до надійного миру, але й навіть до зупинки війни. На жаль, Путін відчуває безкарність, і навіть після всіх жахливих російських ударів, нібито готує ще якісь відповіді. Це означає, що кожним новим ударом, кожною новою відстрочкою дипломатії, Росія показує середній палець усьому світові. Усім, хто не хоче посилювати тиск на Росію. Хоча це Росія повинна шукати миру. Це в них там, у Москві, мають відчувати, що війна має свою ціну, велику ціну. І найвищу саме для агресора. Якщо світ слабко реагує на погрози від Путіна, то він це сприймає як готовність світу заплющити очі на його дії. Коли він не відчуває сили та тиску, а відчуває слабкість, він завжди вчиняє нові злочини. Він розцінює таке ставлення, як мовчазний дозвіл: дозвіл на нові звірства, нові удари, нові вбивства. Тому ми в Україні так вдячні всім у світі, хто намагається зупинити війну і російські удари. Усім, хто каже вбивці, що той отримає заслужене покарання. Усім, хто каже, що російські ракети і бомби повинні перестати забирати життя людей. Росія має повернути мир. Наш колега, журналіст, публіцист, ведучий Віталій Портников влучно нагадав те, що ну, багато хто з цим стикається і по життю. Що якщо ти дозволяєш себе топтати, то тебе будуть топтати. А ми не дозволяємо. А Дональд Трамп, так видається, пане Тарасе, дозволяє. Чи ні? Чи може я помиляюсь? Чи що я щось не зрозуміла з тієї розмови годину 15 хвилин, де Трамп мало не пожалів, що у Путіна атакують винищувачі, які стояли ж просто на стоянках. Так це що, при Трампі почалося? Пан Портніков завжди чомусь забуває про, про тандем Обаму Байдена, які це все почали дозволяти. А хто вибачив Грузію в 2009 році і носився з кнопкою перезагрузка? Хіларі Клінтон за дорученням пана Байдена? А хто зустрічався після Грузії а, а, з Медведєвом і жував гамбургери? Обама. А після анексії Криму і на Донбасі, хто зустрічався з Путіним? Обама. Байден теж зустрічався, Трамп зустрічався. А чим відрізняються злочини від, від того, що від, від того, що робили росіяни в Грузії та на Донбасі? Нічим тільки масштабами. Тому це американці повинні дивитися глибше. і теж багато хто у нас пише. Про те, що у нас відбувається, так чому завжди у нас завжди чомусь забуває, що це е, обходять так Обаму, Байдена всю це тусовку. А хто ембарго наклав на Україну на постачання зброї в 2014 році? Можна теж нагадати, да? коли ми були об'єктом агресії. Так? так що це довгострокова політика Сполучених Штатів Америки завжди ігнорувати те, що витворяє Росія. А і те, що зараз відбувається, це якраз політика, яка призвела до цього. Далі а хто нам катав істерики стосовно того, що спочатку по НПЗ били, а, сказали, що це ай-яй-яй не можна. І істерики стосовно ударів по, цьому, по ядерній інфраструктурі, по пунктах спостереженнями за ракет. Ми ж забуваємо що до цього, що у нас було ще минулого року. Так, а, ну, я розумію, просто, <сісті> просто гроші зараз припинили платити, і тепер починається згадувати, що е, е, це так відбувається. І нічого дивного не відбувається. Нам хтось е, з діючої адміністрації говорив, що не можна бути по МПЗ. Ні. А хтось сказав навіть з діючої адміністрації, що Україна не повинна цього робити. Ні. По, навіть по ядерній інфраструктурі Росії. Я взагалі не чув таких заперечень. Причому вони замовчують, прилетіли ще ж по підводних човнах в Сєверодвімську, в тому числі. Тому це, на жаль, довгострокова політика Сполучених Штатів Америки. Тільки ми часто про це забуваємо. Ми повинні розуміти брати це до уваги, а ось і розуміти це. І тут ми повинні ну, бачити розклад. Бачити розклад: що зараз фактично ну як в принципі, як в 91-му році, єдина країна, яка зацікавлена, щоб Росія не розпалася тоді Радянський Союз, це в принципі Сполучені Штати Америки, тому що їм так вигідно, а ось вони готові були терпіти все, що витворяв Путін, і Чечню, і Грузію, як я вам сказав, і багато чого іншого От. тут в дійсності головне питання до Європи. Чи готова знову таки Європа робити рішучі кроки для того, щоб нарешті закривати проект Росія разом з Україною? В принципі, ну розклад сил такий зрозуміло для американців ну зручна країна. Росія нічого не виробляє, нічим не конкурує а, і о, створює небезпеку для Європи і для Китаю в тому числі. Ну їм так вигідно, нам не вигідно, і тут питання до європейців чи нарешті повинні вони теж ухвалювати рішення а, щодо ліквідації Росії як держави, і в принципі обставини, обставини зараз складаються так, що як не дивно, знову таки останнє слово за Європою. Дивіться, як я знову нагадую те, що я говорив зараз. Ну зрозуміло, що Росія Україні Росія взагалі в такому вигляді не потрібна, так. Туреччина теж демонструє силу і показує. ну, от Закрили нещодавно цей хаб, який росіяни сильно хотіли в Туреччині робити, щоб продавати газ російський. Ну, Ердоган сказав, що нам це не потрібно. Ердоган побоюється, що атака може бути. Після припинення вогню навіть за такому форматі, коли Росія отак буде сила все ж таки мати, найбільш ймовірний сценарій, що атака буде на Грузію та Вірменію, щоб отримати контроль над посуходолу до Ірану по дорозі. Можуть зачепити Азербайджан і тут же ще енергетичні шляхи, в тому числі там же Байкудже Хан йде. Через Грузію і це теж не подобається Туреччині. Тобто Туреччина, в принципі, не проти, щоб е, вся ця історія закінчилася з Росією. Китай, за великим рахунком, теж йому, в принципі, від Росії нічого особливо не потрібно. Тут е, ну, в такому вигляді, навіщо вона, навіщо йому Москва, щоб знову такі алмази, наприклад, в Якутії видобувати, е, чи Нафту та Газ. У них і так все добре. Ось тут знову таке питання до Європи. Коли вони нарешті приймуть рішення а, припинять, по перше, допомагати Росії, а, купуючи газ нафту, Це ж не Трамп купує газ нафту Росії, а Європа. І нарешті прийме рішення теж е, закривати проект Росія. От разом разом це, все все буде спрацьовувати. А конкретика це коли вони перекривають порти е, Балтійського моря. Ось чому повинні розуміти, е, те, що е, публічно отак от, от говориться. Те, що публічно так говориться, е, що е, там розмови. Ну я не думаю, що така солодка там розмова була. Е, чому тому, що чому Путін одразу чомусь почав телефонувати Папа Римському? Значить, щось, щось щось не так відбулося, як у, у нас здається. Так, е, е, ну не знаю, що він там хотів у нього попросити, але ну не вик... ну дивіться, Американці ж хотіли, щоб вони ватикани проводили зустріч там. да Далі дивіться, після цього поста Трампу, що він перепостив. Він перепостив з Вашингтон Пост. Статтю, це причому демократична газета, яка, як кажучи, не любить Трампа, яка пояснює, який сценарій тиску повинен з боку бути США. Тим більше дивіться, якщо уважно почитати то меморандум, так званий, який висунули росіяни, вони ж притиснули вже всіх: і американців, і британців, і французів. До того, що вони повинні дати відповідь, вже. чому там ж є пункт, що оце, от як вони говорять, нової території та і договор, який вони збираються підпис... ну Як вони говорять, збираються підписувати з України, повинен бути затверджений в радбезі. ООН. тобто США, Британія, там останні пункти є передостання, третій розділ: по-моєму, США, Британія, Франція повинні підписатися під анексію. Території, що 21 першому столітті це можливо зробити, що е, розідрати Україну е, так, що така от ситуація. Ну давайте так. Ми повинні розуміти знову таки, перевернулася оця СБУшна операція. Ця повоціна. Вона перевернула в дійсності дуже багато шахівниць. Е, багато хто на заході зрозумів, що це розмова, що Путіна неможливо, Росії неможливо перемогти. Е, це відверта брехня. Uh, і uh, те, що можна це робити, і Україна довела, що це можна робити от, таким способом. Uh, тобто, ще раз доводить, що тут питання ресурсів. Uh, в першу чергу ресурси повинні надходити з Європи, а uh, США завжди ставиться питання. Uh, і, до речі, запитуючи, чого це ви досі закуповуєте у них там газ, металургію, аграрну продукцію, і багато чого іншого. Тобто, тут таке повинно бути питання так поставлено. Так, а я вас що раз згадувала, тому що Політіко написала, що Франція і Бельгія, значить, вже не думають, що до 2027 року можна повністю відмовитися від скрапленого природнього газу російської країни агресорки, бо їм треба порахувати безпекові економічні збитки і ризики. Ну так, от а ви і, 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 і звичайно, що винувата Америка в цьому беззаперечно. у те, що вони безпекові ризики не можуть порахувати. Да? Тобто, ви повинні розуміти, які, які суперечки завтра турану які в принципі от публічно тоді висловив. Ну, позиція давайте позиція того, що Європа не платить за оборону. Два відсотки це і, і вимогам років 20, тому що ще дити 2006 році вони домовили, що це вони будуть робити, і США послідовно на цьому наполягала. Плюс вона так: якщо брати політику Меркель і Путіна в той час вони теж бачили, як німці хочуть фактично створити такий євразійський союз, який дуже небезпечно був для Сполучених Штатів Америки. Тиснули в тому числі в питання газу на німців. А тоді, коли от е, Трамп, в 16-17 році приїхав на засідання НАТО і запитав ну просту річ, як ви тягнете, будуєте газу до Росії, платити їм сотні мільярдів доларів, не платити за оборону, проти потім приходити до нас і просити нас захистити від Росії, тут щось з математикою не йде. Так і це така сама історія е, з цими е, з купівлею газу енергоносіїв. Uh, і uh, з, з Європи, тобто товарообіг Європи і Росії зараз 60 мільярдів на рік. Так ну приблизно там плюс-мінус вони щось експортують на 30 мільярдів, імпортують uh, uh, газу, uh, газ, наприклад, з Європи. І претензії США в тому числі були: чого ви торгуєте з Росією, чого ви торговельно блокадою не оголошуєте. Ну а в Штатах 3,5 мільярди да, мільярди товарообіг. А там ніколи не був такий великий товарообіг, тому що, в принципі, після Сланцевого цієї революції росіянам ну, нема було що продавати в США. У них товарообіг в основному з Китаєм був або з Європою. А, і тому ми повинні ну, чіткіше, знаєте, щоб відкинути всі ці емоції, а, розуміти, де, де конкретика полягає. Конкретика полягає в тому, що. Україна повинна визначитись в першу чергу від Європи, щоб вони зробили конкретний крок. Це блокада портів Балтики. Тим більше Україна може сказати: а хто сказав, що от, оці, анти... суда, які їздять, там не будуть дронів. Ну, показати, як Україну, показати, як Україна це робила, скажіть, хто вам сказав, що росіяни так не зроблять. І будь-яке російське судно, навіть цивільне, яке плаває зараз обовпарти е, Росії, є е, е, фактично небезпекою для Європи. Так що давайте дійте, перекривайте Балтику, перекриття Балтики, Новоросійська, удари по о, таким чином, по території Росії. І це буде перемога України і перемога Європи, в тому числі. Тому що Росія явно буде тут програвати. У них у них виходу просто не буде. Та але е, вже ще непокоїться, і наприклад, Нью-Йорк Таймс пише про те, що Трамп штовхає Зеленський штовхає світ до ядерної війни. Трамп теж про це непокоїться. Ось такими спецопераціями, як, як то Павутина, власне, може таке. Тепер всі подивитися на це, і Китай може підривати штати. Штати підривати Китай. Ну на загал, що це такі спецоперації запускають ризик непередбачуваних воєн і їх масштабування. Ви знаєте, називається хто срався вістка в даному випадку. Як це українське українське прізвище, це прислів'я. В чому проблема? В чому проблема? Даєте ф 35 даєте тому гавки, перекриваєте все, добуваємо Росію. І немає ніякої третьої світової війни і немає ніякої ескалації. В чому проблема? Вирішуєте це питання. Україна захищається як може і буде захищатися. Те, що там хтось з кимось незадоволеним а, українцями, це їхні особисті проблеми. А, як говорила Голда ми хочемо жити, а вони хочуть нашої смерті. У нас досить маленький простір для компромісу. Підривати, будуть підривати, тому що ви так, якщо ви і далі будете потурати, агресору, звичайно, що вас будуть підривати. Більш того, АМЕКС. А, а... Циканські картелі, що думаєте, не можуть це взяти на озброєння? Так? Ну, так що думайте швидше, а не знаєте, не удавайте, що нічого не відбувається. Думайте, думайте, тим більше вони досвід України можуть взяти. Так що правильно, правильно пишуть, правильно, так А хто винуватий в цьому? Глобальний поліцейський, який невідомо чим займався останні 20 років. Тобто, знову таки, те, що ми бачимо, це наслідки довгострокової політики. Коли ви дали можливість росіянам, вибачили їх, так за те, що вони творили, в'ясно з ними цілувалися. А потім ви а, звичайно винувати Зеленський і Україна. От покидьки не хочуть помирати. Ну як так може бути? Ми просто не розуміємо. От не хочуть помирати, б'ють по Росії, щось вигадують там більше, звичайно, що підбільшує, що є власна зброя. Це ще раз говорю, що наше виробництво, наша зброя під нашим контролем. Є фактором нашої суб'єктності так і спроможності диктувати волю навіть Сполученим Штатам Америки, а те, що їм там особисто щось не подобається, це їхні особисті переживання, а не наше переживання. Я розумію, що там, де, там щось там не подобається Україна, не подобається Зеленський е, і так далі. Ну так це ж ви своє незадоволення там в колі друзів можете розповідати своїм дітям. Ми то тут до чого? Знак оклику, і не один. крапка. Але на цьому ми ще не прощаємося сьогодні. Ну да, ми нікого не питаємо. Свою зброю б'ємо щось неспокійно в Мілерово. Там це військовий аеродром, і якось жаліються росіяни. Що там якась атака, щось їм щось летіло? Атакують нас. Повідомляли тамтешні мешканці. Вріо губернатора писав, що отраждають воздушну атаку в Мілеровському районі. Ну тепер чекаємо, як Путін і напередодні. Очевидно, він вчора зібрав оці всі рожі, значить, які в нього там є в, в, в раді нас. Безпеки в усьому, значить, своїх советничках онлайн, звісно, бо напевно сидить в бункері, боїться раптом буде їхати, а там якась проїде фура. А хто його знає, що з неї вилити? Значить, але Путін сказав, що власне Мільярова він ще не коментував. Він і Кримський міст не прокоментував ні. І атаку на 3-4% своєї авіації понищено, теж ні. Але згадав ту залізницю і каже: терористи, терористи українці, давайте послухаємо, що сказав диктатор. Нагадаємо нашим глядачам і поговоримо. на высшем уровне. Но как же проводить в этих условиях подобные встречи? О чем говорить? Кто вообще ведет переговоры с теми, кто делает ставку на террор с террористами? И за что их поощрять, предоставляя передышку в боевых действиях, которые будет использована для накачки режима западным оружием? для продолжения насильственной мобилизации и подготовки других террористических актов, подобных тем, которые были осуществлены в Брянской и Курской областях. Что касается вопросов зато, то это происходит не в первый раз. Нас это не удивляет, а только убеждает в том, что сегодняшнему киевскому режиму мир вообще не нужен. Мир для него, скорее всего, означает утрату власти. А власть для этого режима, судя по всему, важнее, чем мир и чем жизни людей, которых они своими, судя по всему, и не считают. Боже, яке кончене пишуть наші глядачі? Ну це навіть ні дать ні взять. Ну вчора почали це обговорювати. Але вже те, що я наслухалася за вчора, значить за сьогодні, всі кажуть, ну все, Путін виходить з мирних переговорів. а Хіба він не ходив? Хочеться, звісно, їм сказати. Так його так. там і не було. Так, О, так власне. <кхів> ну от такі, от отакі заяви, ці та інші веселі історії. Він вчора там розповідав, якісь руки в нього зеленуваті я теж звернула увагу. Але коли це слухає Трамп, і всі вони, вони як це мають сприймати? Чи йому все одно і він не слухає так. Все вони слухають. Давайте так. Нас не повинна, як я говорив, турбувати, що вони там думають, як вони там переживають. Україна повинна ставити в становище, щоб вони реагували як нам потрібно. так Тому що нам потрібно закінчення війни, нам потрібна наша перемога, нам потрібна наша безпека. так все інше, звичайно, нижі люди гинуть і. Е, е, не їх не, на їхні території, не їхні міста та селища руйнуються. Ми повинні ставити їх в таке становище для того, щоб вони розуміли, що по іншому не буде. Ви повинні рухатись, дивитися обстановку Сполучених Штатах Америки. Там задають запитання і Трампу, що він веде слабку політику, і оцеї позиції, так званий меморандум, тут фактично Росія кинула виклик всьому заходу. Знову таки, коли вони вимагають, щоб е цей договір ухвалили Сполучені Штати Америки разом з Британією і Францією, вони показують, що вони хочуть що вони плювати на них хотіли. І тут питання, чи далі будуть вони втиратися Сполучених Штатів Америки, як вони робили останні 20 років, чи нарешті будуть показувати свою силу. Ну от що ми повинні поставити перед ними питання, в тому числі? Ну, звичайно, в дипломатичний спосіб і так далі. А як це можна зробити? Ну, Зеленський може сказати: знаєте, там ще парочку ще інших наказів було півтора року тому, а потім ще рік тому інші накази. Ось. А що воно там буде, ми ніхто не знає. Тільки так можливо, коли вони будуть розуміти, що е, буде, буде атака, Україна буде здійснювати на стандартні атаки, як збушники зробили з цим з мостом. Всі чекали, що ракети прилетять, а вони підводні прилітають. Так і тут повинна бути максимальна неочікуваність. так? Що тут вдарили, тут з'явилося, що параноя з'явилася. Я думаю, що наступний крок це повинна бути блокада, ну, наприклад, сполучення, логістичне сполучення автомобільними вантажними. От ви бачили, там сальдо вже там щось вискочив і кричить, що будуть тільки відкрити фури. От відкрити фури будуть обов'язково. Давайте відкрити фури, особливо взимку. Краще, от знаєте. Рефрижератори взагалі пристосовані для того, щоб там вони відкритими їздили, особливо влітку, так от давайте робіть так. Тобто, ми повинні використовувати максимальний інструментарій тиску як на Європу, так і на Захід, так і на Сполучені Штати Америки, для того, щоб вони діяли відповідним чином до виключно наших інтересів. Це можливо виключно виробництво власної зброї, яка повинна вироблятися в Україні, підконтрольна нам. Для цього знову таки наголошую, відкривати експорт, щоб завозили валюту в нашу країну, щоб було якомога більше робочих місць, для того, щоб ми могли швидко все модернізувати. Тому що от вчора, наприклад, було повідомлення, що Британія там 100 тисяч дронів нам дасть. Ми повинні розуміти: а чи будуть актуальні ці дрони на той час, коли вони поступлять в Україну? Тому що найкращий спосіб модернізації, це коли, наприклад, є замовлення з фронту, воно йде на безпосереднє на виробництво. І через місяць, наприклад, у тебе є відповідні зброї, відповідні характеристики. Тому що, може прийти, воно вже буде неактуальним. В чому в чому там поганий цей а, зброї і все, що з цим пов'язане? Тому а, ось ось така постановка питання повинна бути Виробництво, виробництво, ще раз виробництво. і це дозволить Україну створювати важелі тиску і перемагати у цій війні. Нас буквально три хвилинки, але Китай, Китай, значить, прокоментував удар України по аеродромах а, а, операцію Павутинка і каже, що всі сторони мають охолонути охолодження конфлікту. До цього закликала Піднебесна. Зокрема, відповідаючи на запитання НІСВІ про операцію павутина, речник посольства Китаю у Вашингтоні Лю Люпенгю заявив, що позиція Пекіна стосовно війни послідовна і чітка. Треба дотримуватись трьох принципів для охолодження. ситуації саме не перекидати вогонь з поля бою, не допускати Ескалацію конфлікту і не роздмухувати полум'я. А між тим пише видання Політіко, що Росія отримала перевагу війні дронів в Україні завдяки великим фінансовим ресурсам, виробничим лініям, розташованим далеко від лінії фронту, особливо при допомозі з боку Китаю. Ну я точно думаю, що Китаю треба три букви і принципи порадити. Ні, ну я погоджуюсь що треба охолонити. От дивіться, коли прибуваєш Путіна, він охолонув. А от це ж це ж нормально, або да? труп Росії. Труп Росії він же охолоне там. Да? Тому так. я тут, тут з китайськими партнерами, умовними партнерами можна погодити, що чим швидше буде труп Росії, тим швидше все охолоне. А те, що вони там щось не, не виходять за поле бою, ну я розумію китайців, так. Да? Вантажішка ж може в Оренгой так приїхати, да щось вилетіти і перебити газогін, який качає газ в Китай, і китайці повинні це розуміти. Що шановні, ви у нас дозвіл брали за те, щоб качати газ чи нафту а, з Росії? Ні. Ніяких дозволів не було. А ви є союзником Росії? Ви допомагаєте їх фінансово. Тому, звичайно, що ваше побажання є дуже добре, але звичайно, що можете їх використати по правильному застосуванню, пане Тарасія. Дякую вам безмежно сьогодні. і Завжди ми з вами ще побачимося в ефірі Західнету Сьогодні Тож, бажаю вам наразі гарного дня і до зустрічі на все добре. Бережіть себе.